МагнітнаЛевітаціяОлівця. Ви, мабуть, бачили магнітну левітацію, але чи бачили, щоб олівець ось так ширяв? Це називається магнітна левітація олівця або діамагнетизм. І насправді це дуже легко зробити. Вам знадобиться лише кілька сильних неодимових магнітів, гостро заточений олівець і дві пробки або кришки. Зараз ми приклеїмо магніти до пробок так, щоб їхні одноіменні полюси були спрямовані один до одного. І оскільки магніти такі сильні, вони будуть фактично відштовхуватися, а олівець збалансується між ними. Це так круто! Олівець наче відштовхується невидимим силовим полем. Виявляється, графіт в олівці, який складається з вуглецю, є діамагнетиком, тому він насправді відштовхується магнітним полем. І чим далі від магнітів ви відводите руку, тим слабшим стає ефект. Тож ви бачите тут з моєю рукою, що олівець майже падає. Але коли я наближаю руку, олівець левітує вище.